На Сумщині продовжується відновлення мостів і дорожньої інфраструктури, які були зруйновані через військові дії. За час повномасштабного вторгнення в Україну російських загарбників у Сумській області було зруйновано п'ятнадцять мостових переходів. Роботи по їх відновленню почалися одразу, як Сумщина була звільнена від окупантів. Міст на кордоні між Сумською областю і Чернігівською є своєрідною артерією життя, яка поєднує не тільки області, а й кілька районів Сумщини та Чернігівщини. Під час апаратної наради при міському голові стало відомо, коли його запустять в експлуатацію. Про це повідомила староста Богданівського старостинського округу.
Сказали, що будуть десятого вже буде відкриття.
Готуємося на десяте. Добре, ну ви там їх відвідуєте своєчасно, так?
Да, відвідуємо, да.
Ще одне гаряче питання на сьогоднішній день, яке порушило у ході апаратної наради – початок опалювального сезону у Шосткинській громаді.
Ось бачите, і тут перебої з енергозабезпеченням, і безумовно в таких умовах складно запустити систему опалення. Не буду розшифровувати ці події, але це події, які будуть вирішуватися сьогодні-завтра. І незважаючи на ці складнощі, ми повинні питання з міста здвинути.
Як повідомила начальник управління освіти, до навчальних закладів Шосткинської громади завезли дрова, придбали генератори, печі-буржуйки.
Придбали тридцять генераторів, ще сорок на стадії проведення тендерної процедури.
Так. Так.
Закупили десять печей буржуйок. В трьох закладах наразі проводяться роботи щодо їх встановлення.
Так. Так.
З сорока восьми закладів освіти Шосткинської громади на сьогодні опалюється тринадцять, дванадцять, які розташовані в сільській місцевості, десять шкіл, два садочки і одна школа в міській місцевості, це школа номер шість.
Так.
За словами головного лікаря Центральної районної лікарні Олега Штогрина, дров для опалення центральної лікарні та інфекційного відділення запасли вдосталь. На поточному тижні у медичному закладі планується запустити генератор.
На цьому тижні чекаємо е- спеціалістів на підключення генератору автономного електропостачання. Хочемо підключити той другий генератор, за який ви знаєте, якщо не буде технічних труднощів, бо там проблема одна, там якісь розйоми, ми тиждень вже шукаємо, не можемо їх знайти, може вони знайдуть, привезуть. Проблема тільки з розйомами, там ну, зовсім не такі, як десь би були. Але якщо все буде гаразд, підключимо цей другий генератор на шістдесят п'ять кіловат.
Хорошо, но э, по котельню ви на минулій...
По котельні, по, по котельні будівельні роботи завершені практично. Починаються на цьому тижні монтажні роботи, предоплату зробили, проплатили, ну, мається на увазі комплектуючі до котла, труби тощо.
І кисневу станцію завершили всі роботи. На цьому тижні ми вже замовили теж, щоб вони приїжджали до нас і її підключали.
Окрім того, придбали необхідні матеріали для відновлення роботи печі, яка встановлена у харчоблоці Центральної районної лікарні.
Знайшли спеціаліста хорошого, він нам все розписав. На цьому тижні будемо збирати, завозити матеріали. І на слідуючому тижні, якщо все нормально, вони сказали, швидко нам зроблять.
Як прозвітував начальник управління культури та туризму, всі сільські об'єкти культури мають своє автономне опалення, яке вже експлуатується.
Заклади культури працюють в умовах воєнного стану. Заклади культури в сільській місцевості всі забезпечені дровами і вже є опалення у них. А заклади культури міські готові для прийняття теплоносія.
Ігор Михайлович, скільки всіх у тебе об'єктів опалення і скільки з їх працює? Дві цифри назовіть і все.
Всі сільські працюють, в тому, в тому числі і Воронеж. І школа, і клуб.
Так скільки? Скільки бібліотек, скільки клубів? Треба нам вести вже облік, ми будемо розписувати ці об'єкти. Вони ж не просто топляться раді, ну, задоволення. Розумієте, ми ж готуємо цілу систему адекватних заходів при от таких негативних діях ворога, який намагається зробити життя наше неможливе. Перерахуйте, доповідь мені.
Добре. Добре.